У Сумах Б П Л А влучив просто в будівлю О В А, а частина мешканців тимчасово залишилися без електропостачання. Ну добре, хоча б в О В А підтвердили, що обійшлося без жертв та постраждалих. А далі Дніпро та область. Ніч була просто жахливою. Масована атака призвела до загибелі та поранення людей. Понівечені багатоповерхівки, пошкоджені промислові підприємства, пожежі, зокрема, зокрема у районному торговому центрі. Просто нелюди. Харків, друзі, понад двадцять ударів Р Ф за майже три години. Мер Харкова повідомив про п'ять постраждалих і щонайменше троє з них це наші рятувальники, які просто щодня ризикують життям, щоб гасити пожежі після варварських обстрілів нашого сусіда. А в Кам'янському, друзі, на Дніпропетровщині росіяни вщент знищили Епіцентр. Також через ворожу атаку поряд з містом виникло декілька пожеж.